Ще падає, що буде голод на Україні трохи. Трошки буде схилятися до голоду. У воді велике свято або в неділю до сходу сонця.
Коли сонце почало схилятися за карпатські вершини, наша знімальна група опинилася на стежці, яка веде до однієї з найвідоміших мольфарок регіону. Місцеві жителі розповідали про пані Марію з таким трепетом, ніби говорили про живу легенду. Її дар передбачення передається з покоління в покоління, а точність пророцтв вражає навіть найбільших скептиків. Сьогодні ми дізнаємося, що чекає на Україну в найближчому майбутньому, коли закінчиться війна, і який шлях доведеться пройти нашій державі до справжнього процвітання. Дорога до будинку пані Марії виявилася справжнім випробуванням. Вузькі гірські стежки, відсутність дорожніх знаків і постійні підйоми на гору змушували нас кілька разів зупинятися і питати дорогу в місцевих жителів. Але кожен з них знав, про кого ми запитуємо, і з особливою повагою вказував напрямок до скромного будиночка на горі. 88-річна мольфарка зустріла нас біля порога з тим спокоєм, який притаманний людям, що багато знають про життя. Пані Марія почала свою розповідь з того, що її дар не є даремним подарунком долі. 70 років тому, коли їй було лише 18, вона відчула особливий зв'язок з невідомими силами. Кожного ранку до сходу сонця вона проводить особливий ритуал з воском і водою, який передається в її родині протягом століть. Три ночі поспіль вона не спить, молиться в трьох різних церквах по 40 разів, готуючи свій дух до сприйняття майбутнього. Вона зливає воск на воду і в його формах читає знаки, які розповідають про долю людей і цілих народів. Мольфарка розповіла, що війну вона передбачила ще за кілька років до її початку. У воску вона бачила вогонь, який поглинає східні землі України, кров невинних людей і сльози матерів, які втрачають своїх дітей. Але навіть тоді, в тих страшних видіннях, вона бачила світло в кінці тунелю, перемогу добра над злом, повернення миру на українську землю. Що стосується кінця війни, то пані Марія була категоричною в своїх передбаченнях. Війна має закінчитися приблизно в травні-червні найближчого року. Путін програє цю війну, його сили будуть остаточно розбиті, а Україна здобуде перемогу, якої так довго чекає весь світ. Але ця перемога не прийде легко, вона буде здобута ціною великих жертв і страждань, через які доведеться пройти українському народу. Особливо цікавими були її слова про майбутнє політичного устрою України. За словами мольфарки, справжнє процвітання прийде до нашої країни тоді, коли президентом стане жінка.
Це буде час великих змін, коли Україна не лише відновить свою цілісність, але й стане справжньою європейською державою з високим рівнем життя. Крим повернеться під українську юрисдикцію, як і Донецька та Луганська області. Вся земля, яка була захоплена російськими окупантами, знову стане українською, але шлях до цього процвітання не буде простим. Пані Марія попередила про складний період, який чекає на Україну одразу після закінчення війни. Буде голод, не такий страшний, як у 30-х роках минулого століття, але відчутний для пересічних громадян. Ціни на зерно, картоплю та інші основні продукти харчування значно зростуть. Людям доведеться економити на всьому, багато хто відчує справжню нужду. Цей голод буде наслідком руйнувань, які завдала війна українській економіці та сільському господарству. Багато родючих земель буде заміновано, інфраструктура зруйнована, а відновлення потребуватиме часу та величезних коштів. Але мольфарка наголосила, що цей складний період буде тимчасовим. Як тільки Україна отримає необхідну допомогу від західних партнерів і розпочне масштабну реконструкцію, ситуація почне покращуватися. Зеленський, за словами пані Марії, дійсно виграє цю війну і стане героєм не лише для України, але й для всього світу. Але його політична кар'єра на цьому не закінчиться. Після війни в Україні відбудуться справжні демократичні вибори, на яких народ зможе вільно висловити свою волю. Це будуть перші повноцінні вибори після перемоги, і вони покажуть, наскільки український народ довіряє своєму теперішньому лідеру. Мольфарка детально розповіла про свій ритуал передбачення. Щочетверга вона використовує особливий віск, який готує протягом тижня. Цей віск повинен бути освячений у трьох різних церквах, а вода для ритуалу береться з гірського джерела до сходу сонця. Вона сипле віск у воду і спостерігає за формами, які утворюються. Кожна форма має своє значення, кожен завиток розповідає свою історію про майбутнє. За її словами, зараз на Україну все ще ллється біда, але вона вже не така густа, як раніше. У восковому передбаченні вона бачить, як темні плями поступово розсіюються, а на їх місці з'являється світло. Це означає, що найважчий період війни вже позаду, і попереду чекають кращі часи, хоча і не без випробувань.
Пані Марія розповіла, що кожного дня вона молиться за кожну людину, яка звертається до неї за допомогою протягом 2 годин і 15 хвилин. Вона повторює молитву 12 разів, щоб людина відчула справжнє добро і захист від усього лихого. Особливо багато часу вона присвячує молитвам за Україну та її лідерів, включаючи президента Володимира Зеленського. Коли ми запитали про конкретні деталі майбутнього, мольфарка стала ще більш конкретною у своїх передбаченнях. Вона сказала, що після перемоги у війні Україна отримає величезну міжнародну підтримку для відбудови. Європейські країни та США виділять мільярди доларів на реконструкцію зруйнованих міст і сіл. Нова Україна буде будуватися за найсучаснішими стандартами, з урахуванням екологічних вимог і потреб майбутніх поколінь. Але найважливіше, що побачила мольфарка у своїх видіннях, це зміна духовного клімату в країні. Після перемоги українці стануть більш згуртованими, більш свідомими своєї національної ідентичності. З'явиться нове покоління патріотів, які будуватимуть країну не для себе, а для своїх дітей і онуків. Корупція, яка десятиліттями роз'їдала державний апарат, значно зменшиться, оскільки суспільство більше не толеруватиме зрадників і злодіїв. Пані Марія також передбачила значні зміни в освіті та культурі. Україна стане центром вивчення історії Східної Європи, а українська мова набуде міжнародного значення. Багато іноземців захочуть вивчати українську культуру і традиції, щоб зрозуміти секрет героїзму українського народу під час війни. Щодо економічного розвитку, то мольфарка бачить Україну як майбутнього лідера в галузі технологій та інновацій. Після війни багато талановитих українців, які були змушені виїхати за кордон, повернуться додому і принесуть з собою нові знання та досвід. З'являтимуться нові галузі економіки, які зроблять Україну конкурентоспроможною на світовому ринку. Але найяскравіше видіння стосувалося енергетичної незалежності України. Пані Марія бачила у воску величезні вітряки і сонячні панелі, які покривають українські поля. Україна стане повністю незалежною від російського газу та нафти. Більше того, вона почне експортувати чисту енергію до сусідніх країн. Це буде справжньою перемогою не лише у військовому, але й в економічному плані.
Мольфарка також попередила про спроби ворогів дестабілізувати ситуацію в Україні навіть після закінчення війни. Будуть провокації, диверсії, спроби розколоти суспільство за релігійними чи регіональними ознаками. Але український народ, загартований у війні, не піддасться на ці маніпуляції. Навпаки, кожна така спроба лише посилить національну єдність. Особливо детально вона розповіла про відновлення окупованих територій. Крим, який був захоплений у 2014 році, повернеться до України мирним шляхом. Російська Федерація, ослаблена поразкою у війні та внутрішніми проблемами, буде змушена відмовитися від своїх територіальних претензій. Донецька та Луганська області будуть відбудовані практично з нуля, але вони стануть ще красивішими і сучаснішими, ніж були до війни. Пані Марія наголосила, що всі ці передбачення не є неминучою долею, а лише наймовірнішим сценарієм розвитку подій за умови, що український народ зберігатиме свою віру і єдність. Кожна молитва, кожен добрий вчинок, кожна жертва заради країни наближають той світлий день, коли Україна стане справді вільною і процвітаючою державою. Коли сонце остаточно заходило за гори, а тіні ставали довшими, пані Марія закінчила свою розповідь молитвою за Україну. Її слова звучали як заклинання, як благословення для цілого народу, який бореться за своє майбутнє. Вона просила Всевишнього захистити українську землю від вогню і граду, від усякого злого і лихого, дарувати мир і спокій тим, хто вижив у цій страшній війні. Ці слова мольфарки залишаться з нами назавжди, як нагадування про силу віри і надії навіть у найтемніші часи історії.